XIX століття приносить нову форму культурного грабунку – наукову. Почалися систематичні археологічні розкопки в Києві. І був встановлений порядок. Всі знахідки, клади візантійського золота, давні монети, княжі скарби одразу відправляються до Ермітажу. Київ розкопували, але музеїв не створювали, бо, бачите, справжні музеї – це Петербург. Під Севастополем знайшли унікальну річ – античну мозаїчну підлогу з римського храму. Їй майже 2000 років. Археологічний шедевр. Під час Кримської війни цю підлогу зняли, начебто рятувати від знищення, і вивезли до Ермітажу. Звісно, назад її ніхто не повернув. Вона й досі там. Терещенки, українські промисловці-меценати, спробували протистояти цій системі. Вони власним коштом фінансували розкопки в Києві і вимагали: якщо ми платимо, частина знахідок залишається в Україні. І частково їм це вдалося. Так з'явилися приватні колекції Терещенків. Але основний масив артефактів все одно пішов до імперської столиці. Потім ці артефакти показували в Ермітажі і казали: дивіться, яка велична російська історія.
Так, наприклад, були забрані фрагменти мозаїки фресок з Михайлівського Золотоверхого монастиря на виставку в Москву під претекстом тисячоліття слова про Ігорів похід. Вони не мають ніякого відношення до слова про Ігорів похід, але їм треба створити прецедент. Треба забрати звідси, провести святкування, випустити книжку перекладів там з ілюстраціями Фаворського, наприклад, і все, і не віддати назад. Тому що це пам'ятник руської культури.